Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати швидке і бюджетне печиво. На дворі спека, хочеться щось швиденьке таке приготувати, щоб не витрачати багато часу і щоб духовка недовго використовувалася і гріла. Так що готую печиво. Для цього взяла двоє яєць, додаю сюди пів чайної ложечки солі, три столові ложки цукру і додала пакетик ванільного цукру і трішки ще чистого ваніліну, щоб були такі ванільні. Висипаю в яйця і зараз розітру яйця з цукром і сіллю трішки. Отак розтерла трішки, не потрібно його сильно довго розтирати. Цукру небагато, тому що це печиво ще вмочається в цукор. А кому буде мало солоду, то можна додати ще й, чи потрусити цукровою пудрою готове печиво. А можна і додати, звичайно, більше цукру, якщо бажаєте. Я додаю так. Додаю вісімдесят мілілітрів олії і вісімдесят грам смальцю. По рецепту по цього печива тут іде тільки олія. Я взяла двойну, подвійну порцію і половину олії замінила на смалець. вісімдесят мілілітрів олії і вісімдесят грам смальцю. Розмішую. Смалець я так розтопила його, він такий, ну, ріденький, бачите? Можна взяти такий м'який, ну, щоб краще він розтерся, не, щоб не з холодильника, а такий постояв трішки в теплі. Поки що така маса. Тепер даю, додаю сюди кефір триста мілілітрів. Можна кефір трішки нагріти, можна кімнатної температури. І тепер додаю цукор, не цукор, борошно. шістсот грам борошна, але все зразу не буду додавати, тому що, не знаю, буду дивитися по тісту, скільки піде. Так що поки що частину додаю.
І додаю дві чайні ложки розпушувача. Так по рецепту йде, так я й додаю. Кому багато, можете спробувати додати півтори чайної ложки. Я додаю так, як в рецепті. І в описі під відео напишу. Зараз я так розпушувач тут у борошні перемішаю трішки. І вже буду перемішувати. В описі під відео я напишу таку порцію подвійну, як я роблю. Кому буде багато, то можна взяти половину. Зараз вінчиком трішки розмішаю, а потім уже буду замішувати руками. Буду дивитися по тісту, можливо, піде й більше борошна, ніж шістсот грам. Борошно різне, так само і я замінила олію смальцем, то також це може вплинути. Кефір може бути рідший, яйця можуть бути більші, менші. Тут таке. Дивитись по тісту, щоб і не круте зробити, щоб не були тверді коржики чи печиво. Перемішувала тісто і знаєте, що вирішила? Додати трішки куркуми, щоб такий колір був трішки, тому що двоє яєць, то, ну, отак. Додам, щоб були такі жовтенькі, колір був кращий. Ну і буду далі замішувати. Можна було зразу додати, але нічого. Зараз в мене ще тісто не круте, то я перемішаю зараз. Воно не буде дуже таке яскравий такий колір, але трішки додасть тісту жовтого кольору. Замісила я тісто, отаке воно м'якеньке, до рук не липне. Більше не буду додавати борошна. п'ятдесят грам десь борошна в мене залишилося тут. Зараз поставлю на хвилин п'ятнадцять в холодильник і можна буде потім формувати вже печиво. Постояло тісто в холодильнику п'ятнадцять хвилин і буду формувати печиво. Просто буду обійдуся сьогодні без качалки, без доски чи коврика. Просто буду відривати отак тісто і формувати печиво. Розмір, хто який любить, я буду робити отакі овальні одні, І вмочати в цукор. Тут у мене цукор, отак вмочаю і викладаю на деко. Деко трішечки змастила олією, можна не змащувати, бо тісто жирне, то воно, мабуть, і так не пристане, але я трішечки легесенько змастила. І так буду формувати такі, таке печиво. Можна маленькі геть робити, я такі будуть трішки більші в мене. Форма може бути будь-яка. Ну, таку, хочу таку овальну, отаку. І знову цукор. На відстані один від одного викладати печиво, тому що воно трішки ще ж буде підходити, щоб воно не посклеювалося. І в процесі приготування тіста ще вирішила зробити не тільки такі просто в цукрі овальні, а ще зроблю кругленькі з горішком. Внук у мене любить горішки, то я вирішила, що зроблю ще з горішком йому. Так що в мене буде два види печива. Трішки, можливо, менше. Так само вмочу в цукор і всерединку ще вибрала такий горішок, метелик, і отак всередину горішка покладу. І будуть такі ще з горішком. Горішок, коли буде печиво пектись, підсмажиться і буде підсохне, і буде смачний такий горішок. Думаю, буде смачне печиво. І знову. Оп. І отакі будуть цікаві. Цікаві, думаю, що смачні будуть. Коржички чи печиво. Шукала рецепт такий дуже швидкий і простий, без заморочок якихось там і без таких, що в мене в холодильнику було, був кефір, олія є, такі продукти, що завжди в холодильнику є.
Ну, така краса буде. І смакота, як смачнятина, як каже мій внук. Зараз пів дека першого зроблю, щоб вам показати швидше, бо в мене тут буде, мабуть, два дека. Зроблю половину таких і половину кругленьких з горішком. Духовка вже розігрівається в мене до ста вісімдесяти градусів. Потрібно дивитися, двадцять п'ять хвилин десь буде пектися. Когось може менше, в когось може трішки довше по духовці. Дивіться і по печиву. Сформувала печиво, отак одне від одного клала, щоб воно не посклеювалося. Духовка в мене розігріта, відправляю в духовку, нехай випікається. Спеклося перше деко печива мого. Трішки перетримала я, є таке, що де більше духовка гріла, то горішок так трішки присмалився, а є й нормальне. Так що потрібно дивитися, щоб не перетримати, воно ще тепле. Зараз розламаю вам. Зверху таке сухеньке, цукор розплавився, а всередині м'якеньке. Отаке виходить печиво. Жовтеньке в мене вийшло, бо куркуму додала. Ось таке, бачите? Зверху сухенька така шкірочка, а всередині м'якенький. Так що спробувала, ну, звичайне просте печиво, але смачне. Швидкий такий варіант, прості інгредієнти можна приготувати до компоту, до чаю, до кави, хто що зараз п'є, тому що спека на дворі. Так що можна спекти таке печиво швиденько. Так що, хто буде готувати, то дивіться, якщо хочете хрусткі, то тримайте так, як я, тридцять п'ять хвилин у мене пеклися вони. Хочете менш хрусткі, менше тримайте. По смальцю також дивіться, тому що є люди, які відчувають смалець у випічці і їм не подобається. Наприклад, у мене донька, вона його відчуває завжди. Навіть смалець навіть без всяких таких присмаків і все, але вона його відчуває. То я знаю, що вона це печиво їсти не буде. А так, готуйте добре печиво, смачне. Не хочете смальцю, замініть маслом або тільки олію візьміть і буде смачно. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.